А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Законопроект про підтримку України внесуть у Конгрес окремо.
Вот прямо сейчас, по статистике, на войну и поддержание шаровар Киев тратит в среднем по шесть с половиной миллиардов долларов в месяц.
Білий дім розраховує, що незабаром він буде винесений на розгляд Нижньої палати. Адміністрація Байдена підтримує ухвалений законопроект Палати представників про тимчасовий бюджет, оскільки він запобігає серйозним скороченням внутрішніх програм і включає допомогу в разі стихійних лих. Це дозволило уникнути так званого шатдауну. Нагадаємо, що адміністрація Джо Байдена планує досягнути виділення додаткового фінансування на сорок мільярдів доларів, з яких двадцять чотири мільярди мають бути виділені Україні на військову допомогу.
Перелом наступив насправді тоді, коли прозвучало слово реально, прозвучало слово «Абрамс». Справа в тому, що ну, за перебігом подій і безпосередньою участю у них ми забуваємося про класичні речі. А, адже якщо брати а, зброю, всю зброю, яка сьогодні наявна на планеті Земля, то я не знаю, на щастя чи на жаль, але тільки так свідчить про те, що ми готуємося до серйозних дій, причому наступальних дій. Все інше – це речі оборонно-тактичного характеру. Я а, ніколи не вважав себе фахівцем а, військовій справі, тому я глибше залазити не буду в ці теми. Але якщо дивитися от класичні речі, то насправді оцей перелом наступив тоді, коли чітко було сказано, що ви отримаєте Абрамс. Тепер щодо візиту до Сполучених Штатів Америки і всього того, що там відбувалося, в тому числі і голову а, академіка Кісінджера, скажу так. Справа в тому, що м- Кісінджер навесні цього року зробив кульбіт, який я ніколи не сподівався на нього, де коли він сказав, що насправді Україні треба надати зброю, тому що Росія агресор, тому що мова йде про те, що Україна захищає не тільки себе, захищає демократію. З точки зору філософії, життєвої філософії Кісінджера, це була річ недопустима. За минулий рік мені довелося пройти дорогою Кісінджера і вивчити, власне, його методу роботи з президентами, і з, особливо з китайцями, з радянськими лідерами і навіть з українськими. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, а дорога Кісінджера через Ніксона привела аж до Києва тоді, в далеких сімдесятих роках.
До цього часу всі мучать питання, чому він, Ніксон, чому Ніксон прилетів, власне, в Київ, що він тут хотів побачити. Насправді там була абсолютно чітка задача і постановка. Бо, власне, фігура Кісінджера, яка, чи голова Кісінджера, яка з'явилася у цих подіях, вона багатьох поставила в тупик. Але давайте ближче до о, ситуації. Оце накладання речей, о, яке відбулося.
Даруйте, що я перебиваю, просто дуже багато людей може запитати, а, чо, а в чому, так би мовити, сила Кісінджера, тому що йому без малого сто років, так, і він не має жодного портфелю і жодної відповідальної кнопки, на яку би він міг натиснути. Але все одно він представляє собою надзвичайно потужне геополітичне лобі.
Він не просто представляє лобі, він представляє лінію, політичну лінію, зовнішньополітичну лінію, яка зберігається в Сполучених Штатах Америки, і її вітер зараз дме в спину нинішньому президенту, в спину демократам. Тому що насправді концептуально оця ідеологема Кісінджера, вона і сидить в основі, яка сьогодні репрезентується, це навіть соромно, але ну так воно є, Дональдом Трампом. Базується вона на простих речах. Це, хлопці, хватить воювати, давайте заробляти гроші на Китай, на Радянського Союзу. Тільки тут одна річ є, яку чому поламав свою позицію Кісінджер навесні. Справа в тому, що Китай виростає на грошах, на інвестиціях Сполучених Штатів Америки. А Росія – це не Радянський Союз, бо вона стало зрозуміло, що вона має армію, яка друга в Україні. Перше, що я би просив усіх, хто аналізує цей візит, температуру трохи понизити. Чому такі емоції? Тому що наклалося декілька речей, які носять внутріполітичний характер американський, зовнішньополітичний та ще й глобальний, тому що до всього додалося повна розгубленість ООН і Ради безпеки. Те, що там відбувалося, ну, це заупокійні мелодії. Так от, якщо це все поєднати і вручити українців, то це повна безнадійність. А тепер давайте подивимося на реалії, як то насправді відбувається. В основі позиції Сполучених Штатів Америки лежить не тільки двопартійна підтримка, в основі цієї позиції лежить весь оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки і позиція військових. Тому даруйте, але я не поділяю переляк багатьох українських політиків, політологів, аналітиків, які розказують про те, що все, от все розвалиться, нічого не буде і так далі, і Росія тут буде побідять, і, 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 і все, і, і так далі. Ні, так не буде. Тепер а, оцей лист, який чомусь показується як інструмент, а, прив'язаний до допомоги України. Ну чого вже, пане Антіне, нема, так це точно прив'язки цих папірців Папірців. Зверніть увагу, як я кажу, я не кажу документ. Я розрізняю, що таке документ, а що таке папірці. До допомоги Сполучених Штатів, Європейського Союзу і національних урядів України. Цього немає і цього не могло бути. У цьому відношенні мене більш лякає те, що на п'яту точку сіли дуже багато в Україні, коли оці речі наклалися. Тому давайте відкладемо в сторону а, кошмар ООН і Ради безпеки, його тут немає. Відкладемо у сторону ці шість папірців, бо те, що там написано, ну, мені здається, що ми з вами знаємо вже так років тридцять. Ми розуміємо, про що там написано. Бо це альфа і омега того, що треба було робити давно, чому не робилося, не тема наших зараз розборів. Розумів, наскільки важкі питання ми будемо, ми будемо розбирати. Але е, не, не про це мова. Звідси я можу абсолютно чітко зафіксувати. Допомога Україні буде надаватися так, як це визначено а, на зустрічах Рамштайн. Зустрічі Рамштайн в основному формуються із заявок української сторони. А ці заявки подаються в залежності від того, як плануються тактичні операції на лінії фронту, в тилу і так далі. І ще, до цього я хочу додати фразу, яку сказав Бен Ходжес. Війна між Україною і Росією – це не лише ситуація на лінії фронту. Трапляються випадки, пане Антіне, коли у цій війні іноді інформаційне поле придавлює так, що вона переважує все те, що відбувається на лінії фронту.